На Рівненщині визначили професії, які будуть затребувані найближчим часом, повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Це будівельники, швачки, працівники готельно-ресторанного бізнесу, а також фахівці у деревообробній, хімічній та добувній промисловості. Такі результати дослідження ринку праці, що проводилося у рамках реалізації проекту ЄС «Покращення системи підготовки кадрів для потреб економіки Волинського субрегіону». За словами президента громадського об'єднання «Волинський ресурсний центр» Василя Кашевського, увага дослідження фокусувалася на робітничих професіях. Це було зроблено з тією метою, аби максимально адаптувати ринок праці під потреби місцевого бізнесу. На Рівненщині розпочався конкурс ідей, розроблених молодіжними та дитячими організаціями. На конкурс можна подавати проекти, які спрямовані на виховання національно-патріотичного виховання, створення умов для творчого і духовного розвитку дітей та молоді, профілактику злочинності, утвердження здорового і безпечного способу життя та вирішення питань зайнятості. Кращі проекти отримують кошти на умовах співфінансування. Тож, аби їх отримати, громадська організація повинна зробити внесок у реалізацію проекту в розмірі не менше 25% від загального кошторису. Загальна ж сума кошторису проекту не повинна перевищувати 20 тисяч гривень. Високі спортивні результати показали рівненські легкоатлети під час зимового чемпіонату України, який відбувся у місті Мукачево. Додому спортсмени привезли золото, срібло та бронзу. Змагання з легкоатлетичних метань серед юнаків, юніорів, молоді та дорослих тривали упродовж 12-14 лютого. У них приймали участь 225 спортсменів з 18 областей України та міста Києва. Переможцем у метанні списа серед дорослих став випускник Костопільського обласного ліцею Микола Шама, метнувши спис на позначку 76 метрів 92 сантиметри. Також бронзову нагороду здобув випускник ліцею Дмитро Шеремет. Його спис опустився на позначці 71 метр 63 сантиметри. Серед юніорів срібну нагороду у метанні списа здобув випускник ліцею Олександр Козубський. Його результат 68 метрів 55 сантиметрів. Не голосування за відставку Кабміну, але визнання парламентом незадовільною його роботу посилило політичну кризу в Україні. Протягом тижня має бути знайдено рішення. Про це заявив голова Верховної Ради Володимир Гройсман, відкриваючи засідання парламенту в середу. Думаю, що вчора те, що з одного боку парламент визнав роботу уряду незадовільною, з іншого боку не зміг дати необхідну кількість голосів, щоб його відправити у відставку, не вирішило кризи. Навпаки, посилило її, заявив він.
Міненерговугілля хоче вивести зі сфери контролю Міністерства екології та природних ресурсів видачу спеціальних дозволів на користування надрами з нафтогазових родовищ. Про це повідомила прес-служба Міненерго з посиланням на заступника директора департаменту з нафтогазового комплексу Тетяну Довжок. Міненерго відповідальне за забезпечення країни енергоресурсами, але не має важелів впливу на те, хто, як і яким способом видає дозволи на використання надр, тоді як Держгеонадра видає дозволи і не несе ніякої відповідальності за забезпечення країни газом. Необхідно розмежувати функції двох міністерств, заявила Довжок. В Авдіївці Донецької області встановлено два передавачі потужністю 100 Вт і 200 Вт для відновлення мовлення телеканалів «Перший національний» та ОДТРК на 12 та 30 телеканалах. Про це повідомляє сайт Кабміну. Передавальну техніку встановлено за рішенням комісії з питань забезпечення стабільного функціонування системи національного телебачення і радіомовлення при Міністерстві інформаційної політики України. ФСБ має намір перевести національну систему платіжних карток і банківський сектор на російську криптографію. Про це заявив представник служби Володимир Простов. На даний момент в процесингах, банкоматах і терміналах Російської Федерації використовуються іноземні криптографічні системи, а карти, в тому числі і МИР, працюють за стандартом EMV. Виходить, що доведеться ставити кілька криптографічних модулів, міркує співробітник Департаменту безпеки Великого банку. Один для російської платіжної системи, другий для міжнародних, оскільки ті не працюють на російській криптографії. На початку президентського терміну Барака Обами США розробляли резервний план з проведення масштабної кібератаки проти Ірану, якщо дипломатичні спроби укласти угоду щодо згортання ядерної програми Тегерана не спрацюють. Про це пише Нью-Йорк Таймс з посиланням на джерела у військовому відомстві і розвідці. План під кодовою назвою «Нітрозеус» був розроблений для відключення іранської протиповітряної оборони, систем зв'язку та ключових вузлів системи електропостачання. За словами джерел, план розроблявся на випадок агресивної поведінки з боку Ірану. У французькому місті Нантер, що розташоване неподалік від Парижа, поліція в середу здійснила обшук офісу ультраправої партії «Національний фронт». Як відзначає телеканал, у вівторок правоохоронці також обшукали віллу колишнього лідера партії Жан-Марі Ле Пена в департаменті О-де-Сен. Обшуки пов'язані із звинуваченнями, висунутими 20 помічникам євродепутатів, що входять до Національного фронту. Як заявили в Європарламенті, робота асистентів оплачується з бюджету ЄС. Проте насправді вони працюють як партійні робітники Національного фронту на території Франції.